Давно я не писала блогів, я не знаю, хто там дивиться його, але всім фанатам, якщо раптом такі є, то знову привіт. Я от про що хотіла сказати. Є така штука, яка мене вже турбує там місяці, мабуть, три. Е, вона, я би її назвала так, типу, журналістика в час війни між патріотизмом і професіоналізмом. Що я маю на увазі? Цю фразу мені сказали, що українські журналісти не можуть трохи розрізнити патріотизм свій від професіоналізму. Мені сказали представники О Б С Є після того, як я була в полоні в Луганську. Ну, я думаю, що всі знають цю історію. І от багато після цього людей зі, зі мною спілкувалися, різних представників різних там європейських організацій, які моніторять е, ситуацію з правами людини. І ми говорили також про журналістику, про те, як там, ну, висвітлювалося, чи неможливо було висвітлювати в Луганську, що відбувається. І я говорила про те, що от е, луганчани більше не довіряють. Це ще було от скільки в другого липня нас випустили, так? Е, і вже пройшло фактично там два місяці. Але ця тема, мені здається, досі залишається актуальною. Тобто луганчани вже тоді не вірили ні російським ЗМІ, ні українським. Чому вони не вірили українським? Тому що отой випадок, який був в травні, коли е, все-таки був український літак над Луганськом, який все ж таки був цей авіаудар на Луганську ОДА. Багато просто мешканців говорили, що саме вони бачили цей літак і бачили, як, як був цей авіаудар. Натомість українські ЗМІ говорили, що це Пе Зе Ер Ка сепаратистів, так, зреагував на кондиціонер, там, вистрілив і так далі. І після цього луганчани дуже почали сумніватися в українських телеканалах, які ще тоді деякі показували. Ну і взагалі в людей там насправді в кабельних і е, супутникових мережах тоді ще був, коли, коли я була в червні, е, тоді в кінці червня, на початку липня в Луганську, тоді вони все-таки могли мати якийсь доступ до українських каналів. Я е, після цього всього я часто бачу таке, що українські журналісти говорять «наші війська», а на е, сепаратистів, на терористів говорять там ворог тільки, так? Епітети вживають, або знищили ворожі танки, там наші війська. Потім я, я чую якісь такі речі, коли е, там герої повернулися і так далі. Ну, мені здається, що ми трохи всі забуваємо при тому, що так, ми українські журналісти, це конфлікт, який на нашій території, і справді українська армія – це наша армія, а російська армія, наприклад, точно не наша, так? Але все одно ми маємо притримуватися якихось елементарних стандартів, іноді навіть для того, щоб вижити. Коли а, я була в полоні, мені говорили про те, що Мені закинули те, що я, наприклад, ношу патрони армії, тому що побачили сюжет про батальйон «Айдар», наш перший сюжет, коли ми просто допомогли волонтерам піднести коробку з тушонкою для добровольців батальйону «Айдар». Але це розцінили саме так. Часом якісь речі, що ви робите і говорите там слова наші, бо вони дуже моніторять там в Фейсбуці, ВКонтакті і так далі, можуть просто вам коштувати життя. І це насправді зовсім, ну, не жарт, я говорю. Тобто дуже на це реагують негативно. І така об'єктивна журналістка, коли ми би говорили українська армія, російська армія, сепаратисти, терористи, представники невизнаної Донецької Народної Республіки чи Луганської Народної Республіки, багато чого б, ну, пояснили взагалі, а люди вже самі визначать, ну, як завжди, це наші, не наші, вірити цим чи іншим. Але якісь традиційні терміни загальні дуже багато б насправді допомогли людям, які залишилися на тих окупованих територіях зараз в Донецькій, Луганській області, або навіть в Криму, ну, повірити все ж таки нам, якби ми були об'єктивні. Коли б ми не говорили дуже багато цих якихось порівнянь, які нам більше подобаються. Так само, ну, бувають е, такі е, історії, коли там журналісти беруть в руки зброю часом, так, фотографуються з нею. Ну, якщо, знову ж таки, не дай Бог, ви попадете в полон, я не знаю, що з вами буде, якщо цю фотографію знайдуть. Потім бувають випадки, коли журналісти справді купують бронежилети і говорять про це на загал, так, купують каски, ще якось допомагають там бійцям. Ну, наша насправді допомога найбільше в тому, щоб ми просто розповідали, що відбувається насправді. В цьому ми допоможемо, мені здається, сотням, а може мільйонам тисяч, мільйонам, сотням тисяч або й мільйонам людей, які залишились там чи які виїхали звідти. Тому що часом попадаються також такі історії, коли ми не перевіряємо інформацію, віримо на слово тому самому ер ен бе о, так як я розповідаю, що, наприклад, ось є місто вже звільнено, а потім ми зустрічаємо людей, які їдуть з цього міста, вони є жителями цього міста, вони повірили так само ер ен бе о і українським журналістам, поїхали назад додому, виявилося, що їхнє місто насправді не звільнене, їм довелося вертатися. І все, що вони пережили на цьому шляху до того міста і назад, як вони з нього виривалися, це просто жах. Є такі речі, про які, ну, в яких треба думати дуже багато про людей, особливо в час війни. Думати, наприклад, про те, що ми дізналися якусь начебто сенсацію, про неї написали, може бути, ну, не зовсім правдою, а ми там не просто вводимо в оману дуже велику кількість людей, а підставляємо їх під, там, під вогонь, під міномети, під гради, під обстріли. Я би закликала всіх нас трохи більше думати об'єктивно, не вподоблюватися російським ЗМІ в цьому випадку, тому що, хоч ми, звичайно, не дотягуємо багато до російських ЗМІ, але ми теж більше хочемо бути патріотами, а не професіоналами. А краще бути професіоналами, а не патріотами. Така моя думка.